Сіла. Піду води візьму. Я от зараз подумала, що буду багато говорити і без води ну ніяк. Почнемо. Привіт, мене звуть Марія Зайцева, і я психолог в навчанні. І саме по собі це звучить дуже дивно, тому що мені здається, що психолог відноситься до тих напрямків, де в навчанні людина проводить все життя, оскільки наука дуже швидко розвивається. Я хочу поговорити з тобою про жіночність. Якщо ти жінка, яка зараз не дуже розуміє, що це таке, яка в пошуках того, що таке жін... яка в пошуках відповідей на це питання, я хочу з тобою розглянути його дуже реалістично, без того, щоб розказувати тобі, як жити твоє життя. Це питання в мене в голові, хто така жінка, які її функції і ролі, мене турбує ще, мабуть, шістнадцять років. Років п'ятнадцять назад, коли я поступила на соціологію, у нас був такий професор, мудрений мужик по соціології, і він був дуже розумний, до нього зверталися буквально всі за порадами і консультаціями. Йому було років вісімдесят шість вже на той момент. Я, будучи студенткою, підійшла до нього і спитала: підкажіть, будь ласка, а які ролі у жінки і у чоловіка? Тому що те, що я чую, що жінка мусить бути гарною, спортивною, підтягнутою, доглядати дітей, бути сексуально активною і розвиненою, при тому має бути незайманою, при тому має бути успішною на роботі, і вміти і готувати, і розважати, і составляти компанію, і доглядати за собою, і доглядати за близькими, і просто душка, причому завжди має бути в гарному гуморі і нібито випромінювати світло, наче вона прокидається, а маленькі пташечки її одягають. А у чоловіка функції на той момент в моїй голові були сходити на роботу, прийти з роботи і все, тобто добути гроші. На жаль, тоді мої пізнання в цій сфері, в гендерній соціології, гендерній психології і відмінності були досить скудні. На що він мені відповів, що шукати відповіді треба в антропології. Є антропологічні процеси, тому про рівність говорити ми жодним чином не можемо. І це частково є правдою. Але тільки частково. Тоді я почала рискати інформацію і знайшла безліч курсів, платних, безплатних, де розказували, що жінка – це та, хто говорить певним голосом, що до неї хочеться йти. Хтось говорив, що голос має бути високий, хтось говорив, що голос має бути низький, бархатний. Хтось сказав, треба стискати м'язи вагіни, хтось сказав, треба розслабляти тіло, хтось сказав носити сукні і підбори, хтось сказав ходити на танці. Ну, загалом всі розказували, як бути жінкою. Поки в один момент, через років п'ять цих досліджень, в мене увірвався терпець, Коли я побачила відео чоловіка, який розказує принижуючим тоном, як жінці бути жінкою. Ти дура, якщо ти не слухаєш свого мужика. В цей момент мене підірвало, і я сказала: жоден чоловік ніколи не зможе мене навчити, як мені бути жінкою, тому що він жодного дня не був жінкою. Особливо в манері розказуючи, де зі мною що не так. Мені стало прикро і образливо за інших жінок, які це слухають. Наступна метаморфоза, яка відбулася, це моє життя і робота в Британії. Я дуже багато контактувала з британками. На той момент я вже володіла такими знаннями, як е, жіночність не обов'язково у спідниці, тому сьогодні принципово записую відео в джинсах. <laughs> І тоді я вже знала, що існують дослідження, які показують, що чоловіки звертають увагу на випуклі частини тіла жінок, тому жінки намагаються збільшити груди, накачати сідниці чи губи. З'явилися, постійно мінялися протягом часу шаблони краси. В якийсь період тільки за моє життя були модні блондинки з перепаленим волоссям, короткі зачіски, довгі зачіски, жгучі брюнетки, рівні брові, брови як у дитини, пухлі губи, тоненькі губи, маленькі вздьорнуті носики, прямі європейські носики. На цьому етапі зовнішності, що жіночність – це не тільки про фізичні чи біологічні, антропологічні ознаки. Це скоріше про стан. І цей стан я намагатимусь сьогодні розглянути з усіх сторін і вам його передати. Так от, вертаючись до моменту, коли я переїхала в Британію, для мене світ перевернувся. Це був другий раз в житті, коли в мене світ перевернувся. Перший – це була моя поїздка в Швейцарію, і я побачила, наскільки відмінно ведуть себе чоловіки там по відношенню до жінок, до того, як ведуть чоловіки в Україні. На той момент вели. Зараз все-таки трошечки все змінюється. По-перше, жінка знає свої права, цінує себе. І жінка може самостійно заробити на своє життя, на свій будинок, на хорошу машину. При цьому не працюючи сто вісімдесят годин на тиждень, це я, звісно, гіперболізую, але просто навчаючись, маючи нормальну роботу, доступне кредитування і вести дуже хороше життя без допомоги чоловіка.
Тому там чоловікові недостатньо просто бути багатим. Недостатньо просто утримувати сім'ю. Це не є його єдиною функцією. Те, що він заробляє, це якби постфактум. Тобто, дивись, там не говорять, що ти або е, бідний і думаєш е, про жінку, і такий чуттєвий, або багатий, ну не приділяєш увагу жінці, як це прийнято у нас часто обговорювати. Там він заробляє, бо це просто норма життя. А далі жінка каже, мені цього недостатньо, мені треба надійний партнер, мені треба кращий друг, мені треба, щоб ти рахувався зі мною, щоб ти рахувався з моїми почуттями, щоб ти поважав мене. І ми мали рівні з тобою права. Це не означає порівну носити важкі пакети. Він піднімає шістдесят кілограм, і я біжу і теж піднімаю шістдесят кілограм. Ні. Це означає, що коли приймають рішення, то він враховує її побажання, а не диктує лишень власні. Так само, як і вона не вередує, як дитина, щоб тут «Зой, ну я хочу», і качає права. Вона пояснює, і це є нормально, їй не треба принижувати себе до стану дитини і попрошайничать. Тільки подумайте про це, наскільки це різний кардинально підход до стосунків і наскільки це різне бачення жіночності. Тобто жінка може сама заробляти, від цього вона не стає баба з яйцями. Правильно? Від цього партнер, який до неї приходить, він теж самодостатній, а не тільки для того, щоб перекрити її е, існування матеріальне. Тобто партнер, їй не треба, щоб він купляв їй сумочку. Якщо партнер захоче зробити подарунок, вона його прийме з вдячністю, але це не буде приводом будувати з ним стосунки. Натомість, коли я повернулася в Україну, я знов почула фрази від жінок: «А, розвели на вечерю, розвели на каву, розвели на айфон». Зараз жінка, я тобі дещо скажу, мабуть, це може збентежити когось, але жодна жінка не розводить чоловіка на щось. Чоловіки дуже добрі і щедрі по своїй природі. Вони люблять віддавати. Вони вміють заробляти і вони прагнуть цим поділитися. Тому, коли він тобі щось купляє чи дарує, насправді він задовільняє власну потребу бути необхідним і показати, що я це можу зробити. Одразу закриємо тему.
що ніхто нікого не розводить. Це неможливо зробити. Розвести когось – це ввести в оману, а чоловіки чудово розуміють, коли жінці від них треба тільки якісь матеріальні вигоди. Тепер перейдемо до зовнішніх моментів. Я не фарбую нігті від початку повномасштабного вторгнення, а до того гель-лак був на моїх нігтях постійно. Мене досі дивує, чому у нас навіть зірки загострюють увагу на тому, які мають бути нігті, що вони завжди мають бути пофарбованими. Я вам хочу сказати, я не любила свої руки більше, <laughs> просто під жодним гель-лаком. Я не приймала себе ніколи більше, ніж я приймаю зараз, коли мені просто комфортно бути такою, яка я є. Більш того, найбільшу кількість компліментів, уваги і подарунків я отримую саме в такому стані, коли я є просто такою, яка я є. Я не намагаюся зробити щось некомфортне для себе, щоб сподобатись комусь. Ні, точно, зараз подумала. Можливо, іноді роблю, але, мабуть, несвідомо. Тому що всі ми соціальні тварини, правда? Всі хочуть комусь подобатись. Жінка в Британії може носити бра, може не носити бра, тому що є фемінізм і таке поняття, яке каже, що якщо тобі зручно без бра, будь ласка, не носи його. Чоловіки від того не будуть на неї таращитись, дьоргати її за руки, намагатися познайомитися. Мене це, до речі, дуже вразило, що до мене підходили тільки з великою повагою, жодного разу не було відчуття в Британії, що мене тянуть за руку, як відбулося одразу в Україні, не рахуються з моїм часом, з моїми побажаннями. Взагалі, у нас навіть в університеті в минулому році викладачка сказала, що якщо жінка каже ні, але посміхається, вона включає в гру, да, де він має її добитися. І це просто жесть вообще, це якась така м- історія, там, де жертва сама винна, бо вона сказала ні, не тим голосом і фліртанула. Ну, серйозно, <laughs> вообще. Це якийсь просто бред. Ми досі в цьому живемо. Да. Ну, ладненько. Щоб бути жінкою, є, е, певно, якісь культурні ознаки. В якихось племенах жіночність – це кільце на шию. До речі, навіть там це вже уходить.
В Німеччині, наприклад, жінка взагалі не мусить нічого робити там ні з волоссям, ні з зовнішністю. Це, можливо, перегин в інший бік. Але те, що в Україні вся зарплата жінки уходить на доглядові процедури, щоб сподобатись чоловіку, тобто вона якби вкладає в себе та не в себе. Вона вкладає в те, щоб сподобатись комусь. І це сумно. Це сумно, тому що цінність тоді падає. З'являється ціна. А ціна і цінність – це геть інші речі. Коли в тебе є ціна, тебе можна купити. Тебе можна зводити в магазин, купити тобі айфон, купити сумочку і вимагати щось натомість. Коли в тебе є цінність, тебе хочеться оберігати, з твоєю думкою рахуватися і дарувати тобі просто так, тому що ти сама по собі цінність. Я дуже хочу передати оцю різницю, можливо, навіть з довгою промовою, але оцю надважливу різницю, коли ціна може бути високою, але жодна ціна не буде вищою за цінність, бо можна заробити і купити, а створити цінність дуже важко. І от, коли цікавишся темою жіночності, я хочу сказати, що ти на дуже правильному шляху. Це означає, що ти вже жінка свідома, жінка, яка розвивається, жінка, яка в пошуку себе, жінка, яка хоче чогось більшого в житті і кудись прийти. І щоб цей шлях був цікавий і різноманітний. Треба тільки продовжувати вивчати себе. Що тобі цікаво? Яка ти жінка? Ти любиш бокс, чи ти любиш танці? Ти захоплюєшся астрологією? Чи ти любиш просто полежати і подивитись серіали, які довго можеш обговорювати? Я, до речі, знаю таких людей, які дивляться серіали просто фантастично в тому плані, що вони знаходять мільйони таємних сенсів там, сюжетні лінії, режисуру, і вони прям так професійно це роблять, що хочеться їм сказати, да вам в Голлівуд дорога! <laughs> Сподіваюсь, вони теж реалізуються. І оце прийняття себе, яка я, не ламати себе під когось, це є бути жінкою, поважати себе, Поважати свої кордони, поважати інших жінок, що дуже важливо. Тому що якось сумно від того, що раніше була якась культура заздрощів, яка, благо, вже трансформується, але все одно вона десь присутня. Була культура такого зневажливого ставлення. Ну, м, накачала губи соска, да? <laughs> Чи там м, зробила сіськи. Мені дуже сподобалась відповідь, до речі, один раз Олі Полякової, в неї спитали, це ваші груди чи зроблені? Вона каже, звісно, мої, я ж за них заплатила. <laughs> Тому давайте не рахувати чуже, думати про своє, про власне. І коли ти зрозумієш, хто є ти, які твої ролі, яка ти, і почнеш це приймати, це любити, і кожен день собі казати, як бляха, я така класна, я така прекрасна, я так дурнувато, смішно танцюю, але я така щаслива в цьому. <laughs> Я от, наприклад, абсолютно не вмію фарбуватися. Я як не нафарбуюсь, мені всі кажуть, що ти що фарбуєшся, що не фарбуєшся. І я себе в цьому люблю, і я прям кайфую від цього, що я, ну, що фарбуюсь, що не фарбуюсь. Але в мене зайняло час до цього прийти. Я вам цього бажаю. Класного шляху, коли відчуваєш, що я тут, я на своєму місці, поруч зі мною кохані люди. Їх може бути небагато, але вони не токсичні, а підтримуючі. І я можу відчувати себе людиною, я можу відчувати себе жінкою повноцінною. Якщо вам сподобалось це відео, вам сподобалось, як я говорю, тому що, якщо чесно, дуже важко переборювати себе, довго говорити. Якщо вам цікаво, щоб я розказала про дослідження різні, авторів різних, про жіночних з різ... жіночність з різних боків, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, тому що інакше мені буде здаватися, що це нікому не потрібно і, мабуть, знизить моє бажання щось робити. А зараз я прям дуже хочу ділитися знаннями і досвідом, тому перше відео буде ознайомче взагалі з моєю думкою і моїм баченням. Ну все, бережіть себе.